Підписники, як би це там не було, але я знімаю зараз демку на вулиці просто, чекайте. Демочка. Що з демкою? У мене лицо непонятно де стоїть. Ладно, давайте отак поставимо зараз. Там, де прицелчик, так примерно. У мене знову просто залагало во время игры, я не помню, що це, конечно. Не, ну тоді вас сюди поставлю. Откуда, конечно, у мене такий пінг, я не знаю. Ну, я мінус три, я мінус два зробив, я тобі сміюсь. Мене просто чел ноускопом убив. Жизненная situation. Ладно, погнали уже каточку, а тренировочку мы пропустим. Все, погнали, каточка. Начинается. Берем П дев'яносто или что это? П триста п'ятдесят, флешечку. Смочок. Погнали, щось буде щит. Якщо я зробив мінус два, то може мені з флешки повезе. Бо я просто не знаю, чи є такий розкид. Мама, ти що? Я туди не піду. Ладно, піду, ладно, не піду.
Bomb has been planted.
Нафіга я туди пішов, об'ясніть мені? Що в мене з нетом? І в мене є все. Я, я не буду жалуватися. Я на пінг не буду жалуватися, я вам really. Що мені жалуватися на пінг, у мене просто лучший нет.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Лучший инет. Really. Спасибо, интернет. Куда? Просто бомба сюда. Просто я везучий. Чисто дві флешки залітає. Я просто здихаю від авіка. Педро. Педро, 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 Педро. Нормально так. О, чел у нас ще. Дігл, я не буду дивитися за цим діглом. Чел просто Еміл даже з дігла убив. Да у нас у чела вообще пінг такий жорсткий. Блин, він з діглом, ну ладно. А я з ним не буду цей дігл використовувати. Бо дігл гумно.
Counter-terrorists win.
Е, ну, він доказав, що дігл гімно, бо він здох із-за цього. Він навіть його не використовував, а вже здох. Тому ніколи не грайте з діглом.
Знаєте, вони, походу, вже знають просто кожен раз, е, як ми там йдемо. Тому ми туди просто кинемо отак флешку. І все. А самі ми підемо тут десь. Чекайте, що зараз буде жорстко. Тут любили, если посидит, лучше не будет не сидіти. Мама, не будет виходити. У мене шансу не було, я цю довбану перезарядку просто робив. Вообще, проти кого ми граємо? Рандомний чисто чел. Ладно. Ми проіграємо бронзом. Ну там чел сильвер, як і я. То може е, на бабушку. Який, блін, енко? Чел з енками торгується. Чел купляє скіни не за голду, а за якусь нолду. Чел переіграв в щось, не знаю що. Дублі. Я не буду туди отак ставити. Я просто отак пачку поставлю. І сюди зараз ідуть люди, і за цього ми стоїмо так. Не, лучше отут. Лучше отут стоять. Ладно. Давай. Сюда. И лут быстро забрал. Сюда просто. Даже имба. Я просто имба, я так залутався. Я сейчас жорстко залутався. Жорсткий лут, я просто зараз залутав так сильно і хорошо. Мій настоящий сет, це просто мій сет. Учила бабочка. Мама. Я буду в пикселе вот тут стоять. Я не буду тут в пикселе стоять, я это хочу чекнуть. Тут, так сказать, красивенькие места. Уф, яка смачна просто голова. Дуже смачно. Чела з ножа зарізала. Як мені камбекать один в два? Я really от камбекаю один в два.
Я, походу, не сильно я откамбекаю один в два. Я попробую откамбекать один в два. Подписчики, у мене три хп осталось. три хп на секундочку. Я откамбекав челов один в два. А, все, він е, там перепутав голди з е, голдой. Як я просто камбекаю, really? Научить мене понимать, як я так камбекаю, а не просто камбекать. А, все. Ладно. Не все. три хп. три хп, блин. Ладно. Давай, Авик. Давай, не подведи. Ну, там йому міліпісюлечка осталось. Його там а, косай просто а, зажимав. І він там міг йому спокійно дати в голову. Но там шансу не було. Але якби він не брав авік, може, і виграли б. Полегше. Або ми програли. Я не пон... я не понял, що трапилось. Оп, оп. Чел флешечку красивенько закинул. Я понял, что там прыгать не надо. Ура, я понял, что на эти вот штуки не надо прыгать. Я даже не взорвал. Не буду пипец важко там, да? Минус два просто. Что я просто делаю?
Bomb has been planted.
И чела просто так ставлять. Подпис... Підписники, я на вулиці граю, я really вам кажу, ось. Чекайте. Я на вулиці. Ось, really. Чому в мене з е, демкою вообще щось странне? У мене просто сорок п'ять пінга. Х П С, скільки у мене F P S є? У мене вісімдесят F P S.
І я якось ще так і граю, об'ясніть просто. Або вони нуби, або я імбовий граю. Я чела зараз подорву. А. Не подорву, чел уже йшов.
Bomb has been planted.
Ну так, я ще флешку закину. Ну, типа, нема вже смысла кидати ніякі флешки. Генерація жорстка. Реально жорстка генерація просто. Я ему кидаю в голову, я ему пуляю в голову. А, все це время можна було вот сюди засунути, не обязательно так в цю сторону. Я зато понял, що камеру цю можна не тільки в одну сторону отправлять. Хоть и всегда в другу сторону. Ну, да. Ладно. Мені так удобно. Ладно, я уже так привык. Не буду выпендриваться. Пришел, пришел. Просто от я поки вам щось розповідав, мої тімейти вже зробили чик-чирік. Може, їм допомогти. Я хочу їх також. Я один в чотири, походу, снесу кабіні їм. Я еле можу снести їм кабіні. Я не снесу їм кабіні. Мене чел... О! Що у нього з ногою? Там чисто два пупсика лежали в домику. А, я не змінив команду. Ну, добре. Ви мені скажете, що десять кілов, я вам скажу. Мені все одно. Тело просто Савіка забирає. Гімнаст на мінімалках. Це гімнаст на мінімалках, really. А так демочка закончилась з а, закладки бомби. Ще. Бей-бей-бей.